Дніпро оговтується від вчорашньої російської атаки на житловий будинок. Зруйновані вщент сімдесят дві квартири та пошкоджені понад двісті тридцять. За даними надзвичайників, станом на тринадцяту нуль нуль п'ятнадцятого січня відомо про двадцять троє загиблих, серед яких одна дитина. Травмовано сімдесят дві особи, з них тринадцятеро дітей. Врятувати вдалося тридцять дев'ять мешканців будинку. Також отримали сорок три повідомлення про безвісти зниклих осіб. Завали зруйнованих двох під'їздів розбирали усю минулу добу. Рятувальна операція продовжується і досі. За словами заступника мера Дніпра Михайла Лисенка, розібрали вже більше сорока п'яти відсотків завалів. Рятувальники мінімально використовують габаритну техніку, щоб не нашкодити людям, які ще знаходяться під завалами.
Работы продолжаются, э, коммунальной техники хватает, топлива хватает, всего хватает. Планируем закончить работы, планируем закончить работы где-то ориентировочно к трем часам ночи.
Відомо, що ракету Х двадцять два росіяни випустили з Курської області. У Збройних силах України заявили, що не мають вогневих засобів, здатних збивати цей тип ракет. З початку повномасштабної війни по території України загарбники випустили понад двісті десять таких ракет. Жодну не збили засобами протиповітряної оборони. Маса бойової частки Х двадцять два близько дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, максимальна дальність до шестисот кілометрів. При застосуванні із великих відстаней відхилення від цілі може становити сотні метрів. У З С У додали, що лише зенітні ракетні комплекси типу «Петріот» чи «СЕМП-Т» здатні перехоплювати дані повітряні цілі. Їх у перспективі можуть надати Україні західні партнери.